Сьогодні дуже багато говориться про те, що Україна буде підписувати угоду про асоціацію з Є С.
Андрій Анненков вже вкотре пропонує себе на фланзі.
І е, зрозуміло, що треба потрібно популяризувати.
Дуже швидко Всеволод Романенко кинув на нього Юрій Турчин, номер дев'ятий.
Для чого це потрібно і що воно дасть? Я хотів би сказати, що сьогодні Київщина має, підтримує зовнішньоекономічні зв'язки із ста тридцятью двома країнами світу.
Підтримуємо Турчина! Віктор Милосердя Романенко спробує один в один, трошечки Сергій суперника розібрався з ним один в один.
Ми дійсно працюємо з європейськими країнами. Інвестиції надходять до нас з європейських країн. Але найголовніше, що сьогодні нам потрібно в рамках європейської спільноти прийняти такі закони, які будуть захищати людину, які будуть захищати бізнес.
Бачимо знову атакують київські динамівці, оскільки в захисті зараз дуже вдало зіграв Володимир Лозинський, номер сімнадцятий, чотириразовий чемпіон Радянського Союзу, володар Кубку Ес Ер Ес Ер, виступав за збірну команди Радянського Союзу, брав участь в іграх на Кубок УЄФА.
Вони нам потрібні. Ми повинні не тільки прагнути, а і зробити, щоб бути в Європі. Тому що, в першу чергу, наші люди вже оцінили європейські цінності, демократичні, повагу до людей, повагу в цілому до бізнесу, повагу, повагу до інших країн.
Заслужений тренер України Володимир Лозинський, номер сімнадцятий, ваші оплески.
Цього нам сьогодні ще не вистачає.
І додам, що єдиний український тренер, який двічі вигравав всесвітню універсіаду, а найкращі свої тренерські роки він починав із славною командою «Будівельник».
І тому проведення ось таких заходів, воно повинно популяризувати е, наші майбутні дії для того, щоб ми зблизилися з Європейським Союзом. Не тільки молодь, я вам скажу, що сьогодні і підприємці, підприємці, ті підприємства, які
Володимир Лозинський, Київщина пам'ятає і любить.
вже сертифікували своє виробництво, які випускають якісні товари, а це півмільярдний ринок е, є, куди реалізовувати. Тому ці підприємці теж бажають вийти на ринок європейський. І ви знаєте, це підштовхне і, і інші підприємства до переобладнання.
Все менше і менше часу залишається команді «Динамо Васильків для того, щоб змінити ситуацію на футбольному полі.
Сьогодні людині потрібно е, вживати якісні товари.
Ми бачимо, що м'яч, який забив Юрій Грицина, поки що залишається один єдиним.
Е, а на жаль, на жаль, е, на сьогоднішній день можна домовитись із фіскальними органами, з тими перевіряючими органами, можна реалізувати неякісний товар.
Рахунок один нуль на користь ветеранів київського «Динамо». У будь-якому випадку зрозуміло, що зустріч сьогодні товариська, сьогодні переможе дружба, але хочеться, щоб все-таки васильківці на рідній землі показали, що вони сьогодні налаштовані вигравати у легенд київського «Динамо».
В європейській спільноті ми такого не побачимо, тому що там є сурове дотримання законів. І тому потрібно учити і наших людей, і потрібно е, стремитись до кращих стандартів, тих стандартів, які піднімуть якість життя.
Підтримуємо команду Василькова. Васильків в атаці!